Вітаю, невидимі глядачі! Ласкаво просимо у випуск абсурдних новин, де події не гучні, а просто трапилися. Де драма не в заголовках, а в тому, що ти знову забув, навіщо прийшов до магазину. Сьогодні ми розповімо про дерева з вигоранням. Подушки, які теж втомилися бути просто подушками. Плачейку – предмет гардероба, в якому можна жити, не вибачаючись за почуття. Якщо ви давно не говорили маячня, то зараз саме час. Від нас новини, від вас діагнози. Ми починаємо. Діагноз новини. У рамках проекту «Коріння і травми» команда дуже прогресивних психіатрів вийшла до лісу, щоб провести перше у світі польове анкетування серед дерев. Мета – з'ясувати, як справа у дерев із самооцінкою, міжвидовою тривогою, хто з них вже на межі вигорання, і чи не час дубу нарешті взяти відпустку від усього цього фотосинтезу. Кожному дереву було запропоновано опитувальник. Чи відчуваєте ви провину за осінь? Чи відчували ви тиск з боку птахів? Якби ви могли говорити, ви б продовжили мовчати? Чи відчуваєте ви, що ростете не туди? Якщо так, то куди б хотіли рости? Відповіді фіксувалися за низкою індикаторів: потріскування кори, напруга в кроні і повільна, але стійка схильність до філософії стоїцизму. Окремий кейс – ялинка, яка не може позбутися яскравої травми бути вбранною кожного грудня. Психіатри вислухали її шишки і порадили заземлення у буквальному сенсі. Дуби мовчали, ніби були внутрішньо на терапії ще з 1840 якогось року. А одна осика сама принесла табурет і запитала: може, я теж кого-небудь послухати? За підсумками дослідження з'ясувалося, що 70% дерев відчувають хронічну опору, але забули, навіщо вона їм. 20% хотіли б замінити середовище, але їх буквально тримає коріння.
10% – це сосни, і вони просто гордо мовчать, бо в них усе під контролем. Майже. Висновок фахівців. Дерева теж переживають, просто тихіше. Рекомендації? Обіймати, не рубати в момент гніву і за можливості не казати їм мотиваційних цитат. Бо якщо ви скажете буку «будь кращою версією себе», він, можливо, вперше за 100 років захоче відростити ноги й піти в тінь. Редакція наших новин задумалася. Здається, люди надто захопилися зростанням угору, амбіціями, дедлайнами, планами на поліпшення себе і при цьому забули, що справжня стійкість може проростати і униз, у коріння, у зв'язок із тим, що тримає. Старий дуб, що 300 років стоїть на перетині людської метушні, мовчазно стримує істерики цивілізації, гідний того, щоб хтось сказав: «Ти втомився, я бачу це. Можна просто постояти разом». Продовжуємо насипати абсурду. Новини зі світу фешн. Раніше казали плакати в жилетку. Це вже не підходить для сучасних часів і тканин. Що винайшли модельєри замість жилетки? Зараз докладно розповімо. Усе почалося з колективного вигорання серед дизайнерів. Вони збиралися придумати жилетку для сучасного міського темпу. Але замість цього провели 3 дні в офісі і мовчки дивились у стіну. І ось один з них вимовив: а якщо не надихати, а підтримувати? Так народилася ідея плачейки. Речі не для образу, а для обриву емоційної нестабільності. Офіційно вона буде презентована на наступному Ukrainian Fashion Week. Однак нашій редакції вже відомо про деякі унікальні особливості цього предмета гардеробу. Перше. Тканина з пасивним співчуттям. Не тисне, не мнеться, не засуджує. Друге. Вшита кишеня для «все дістало». Можна покласти туди телефон, минуле і почуття провини. Третє. Плечі спеціально скроєні під драматичний схлип, ідеально облягають при фразі «Я не знаю, що зі мною». Четверте. Звукопоглинання до 60 дБ глушить внутрішній крик сусідів і власні очікування. П'яте. Режим «Не чіпай мене», що активується каптуром. Шосте. Система мікрообіймів. Тканина трохи стискається при загостренні тривоги. Ніжно, але твердо.
При цьому використовували тільки льон, що плакав у полі. Це екологічна тканина. І він вже пройшов катарсис. Тому дизайнери на прохання нашої редакції провели декілька урбаністичних краш-тестів для плачейки. Спеціально для умов великого міста, де сльози і стреси йдуть у комплекті із заторами і нотифікейшенами. Перший краш-тест. Володар плачейки застряг у ліфті з сусідом, який запитує: «Ну, як життя?» Тісний простір, чужа енергетика і соціальне насильство у формі обтяжливих балачок. Все сконцентровано в цій ситуації, тому це і краш-тест. Реакція плачейки була прекрасною. Вона активувала вбудований режим ароматерапії, почала виділяти запах валер'янки. Сусід сказав: «Ти якийсь глибокий». І вся ситуація закінчилася без сліз. Ще один проведений краш-тест. Сидиш у кав'ярні, до тебе підсаджується друг і одразу впевнено пояснює, як треба брати відповідальність за своє життя. Яка відповідальність, коли осяює кавою круасан? Плачейка миттєво вмикає емоційну шумоізоляцію, нагрівається в ділянці спини, це імітація підтримки, і повільно пульсує в ритмі «Ти не зобов'язаний бути продуктивним хоча б під час лате». З нетерпінням чекаємо Fashion Week, а поки констатуємо, плачейка не бореться з містом, вона просто шепоче. Нехай місто гуде, а ти дихай. Продовжуємо абсурдні новини. В епоху дбайливого ставлення до себе і контрольованих мікровибухів психіки опубліковано довгоочікуваний рейтинг предметів, які можна і навіть рекомендується кидати в стіну в моменти, коли просто зітхнули глибше вже не допомагає. Зітхнути глибше – добра порада, але не назавжди. Не всюди вона працює. Дослідження проводилися за трьома ключовими параметрами. Перше – наскільки добре стає після. Друге – наскільки нічого не ламається. Третє – наскільки красиво летить. І трохи мстиво, зрозуміло. А тепер барабани дріб. Тут є несподіванка. Топ-позиції цього рейтингу. Перше. Пластиковий стакан з недопитою кавою і недопитою мрією. Кинув і красиво все розлетілося, як ти в понеділок. Ти маєш право на почуття, навіть на липкі. Друге. Упаковка від вітамінів, які ти пив 3 дні, а потім забув. Звук шррр відмінно замінює терапію на короткій дистанції.
Третє місце. Пульт від кондиціонера, який живе своїм життям. Терапевтично звучить як «я теж втомився регулювати клімат емоцій». Почувши цей список, ви подумали про те саме, що і я? Телефон до рейтингу не ввійшов. Чому? Чому? Усе просто. Він занадто дорогий для катарсису і занадто винен у тому, що ти його хочеш кинути. Коли так багато говорять про токсичні стосунки, чому забувають, що найчастіше вони формуються з телефоном? Ти його любиш і ненавидиш, він тебе турбує, але вранці все одно першою справою тягнешся до нього. У разі, коли рука вже тягнеться кинути його в стіну, в голові вмикається внутрішній бухгалтер. 12 сповіщень, 3 банківські додатки, листування з родичами і твій єдиний QR-код від доставлення. Ти впевнений, що готовий це відпустити? До того ж, психологи зазначають, кинути телефон – це як вилаятися на дзеркало. Начебто ефектно, але потім самому ж і пояснювати. І ще, телефон – це свідок усіх твоїх зривів, а кидати того, хто і так усе про тебе знає, ну, щонайменше ніяково. Отже, телефон не потрапив до рейтингу, бо це емоційно заряджений об'єкт, і якщо ти його метнеш, то постраждає не стіна, а ти, без карти, без зв'язку і без шпаргалки на життя. Що ж, ми подивилися на життя збоку, де дерево може бути вигорілим, плед підтримкою, а пластиковий стакан засобом вираження почуттів. Якщо ви теж відчуваєте, що ростете не туди, можна не поспішати. Іноді саме коріння знає, що робить. До наступної тиші. В студії працював Володимир Сорока, психіатр. І якщо ви досі це слухаєте, ваша психіка значно міцніша, ніж ми очікували.